Всім привіт! Прийшла весна, починається сезон пересадок, і сьогодні я почну пересаджувати свої орхідеї, які потребують цієї пересадки. Ну, розпочнемо. От у мене росте отака орхідея. Випустила дуже багато коріння. Я мусила поставити була її в такий горшочок, тому що коріння дуже були сильно порозлапанювалися, і мені було кожен раз, коли я її поливаю, і ламалися корні. Не хотілося її дуже так руйнувати коріння. І я зайшла і поставила її у такий горшочок. Вона здала це флору, і отак вона у мене росла. А тепер я дивлюся, що вона вилазить, вона знаходиться в такому стаканчику скляному. Ну, і я просто не встигаю її поливати, вона дуже швидко п'є воду. І я вирішила її пересадити. І зараз почнемо. Так, це відкладемо в сторону. От я її позавчора поливала, вона вже на сьогодні, вона вже суха. Я змушена її зараз залити, щоб вона повністю мох упитав її вологу, щоб їй було легше, можна було витягнути з стаканчика. От я орхідею звільнила від моху. І тепер хочу подивитися на цю орхідейку, що я мушу зробити. Дивіться, у неї тут дуже такий стволик, дуже довгенький, дивлюся. От і цей стволик я, напевне, відріжу. Тут так дивлюся, корінчики ці недобрі, але вони не прокинулись, я їх відріжу. Я візьму секатор. Потім вона буде дуже мені високо в посадці. Так, дивимося, що тут відрізати. І отак. Отак я її і відріжу.
Це на низу я давала кокосове волокно. Не буду її, корні так позапутувалися тут, що якщо зможу, я витягну. Якщо не зможу, то так і вона піде в посадку. Тільки це розпушу краще, щоб... Так, це забрали. Щоб краще корінням було дихати, бо тому що тут і вона мені цвіла. Це є леопард метелик. Так, також тут треба цей цвітонос, яким вона цвіла, також я відріжу. Так, відрізала. І цей листочок один я заберу. Ой, вона мені тягне цвітонос тут. Угу. Ну, нічого. Будемо цвісти. Заберу остаточки. Так, це є мультифлорка. Таке довжелезне коріння, воно мені постійно мішає. Я так завиваю, завиваю, завиваю її. Цей стволик я зараз, от дивіться, прокинувся цвітонос. Цей стволик я оброблю, зараз візьму. У мене є тут Топсін М. І топсином можна стволик обробити корицею. Також я обробляла. Мені подобається. Куркумою можна обробити. Теж мені подобається. От я взяла топсин, сипала собі порошочок і кипяченої води трошки даю пару капель. У мене у порошку. І я собі розроблю такий сухий препарат. Зроблю з нього таку мазь. От є перекисінь. Візьму паличку, я беру вушну паличку.
Отак. На попку, на оцей зріз, що я зробила. Не шипить нічого, значить, все в порядку. Так, я хочу ще заробити зріз. Тут, де я зрізала цвітонос. У мене є садовий вар. Я візьму трошки садового вару. Так. І зароблю. Отут є цвітоноси, і цвітоноси висохли, і всерединці є така як трубочка, така отвір такий знаходиться. І я його просто закрию. Мастити. Зріз, який зроблений є, я його замощу. Гарний тут зріз, світлий, але я його замащу і краще буде замащений. Дам йому постояти 5-6 годин і посаджу. Отак, хай сохне. Продовжимо наше пересаджування. Пройшло 5 годин, і я також замочила орхідею свою корінчиками ще і листочками замочила у живу. Також дала живу ще і хочу її так як дати амінокислоти, тому що вона має вже цвітонос, і я хочу її так якби допомогти, щоб вона не заморозила цей цвітонос. Корінчики напиталися, я мусила корінці так якби поставити у воду, бо тому що є воздушні коріння. І зараз я буду класти в посадку, і мені треба, щоб вони не ламалися, не тріскали. Так, хай вона постоїть трошки. Так, зараз ми пересадимо цю орхідейку. Я дала орхідейці на низ цеофлору, дала кокосове волокно, поклала уже живий мох і буду пробувати її садити.
Закручувати. Буду пробувати її закручувати. Коріння довгі, складно працювати з таким корінням. Угу. Попробуємо так завити, щоб можна було посадити. О. Завила, посадила. О, так, о, сіла вона гарно. Зараз я її розправлю, щоб було видно. Мені ближче корінчики до горшочка. Було видно, як поливати. Отак. О, тепер будемо пробувати засипати. Так, іде велика кора. Простукую, щоб краще сідала кора. Так, мох. Тут у мене живий мох є, що я вибрала вже з коробки. У мене росте в таких коробах живий мох. Такий контейнер є, я в контейнері собі пророщую живий мох. Так, кладу трошки живого моху між корінцями. Так, щоб піднімало гарно вологу по корінчиках. Так простукую, щоб гарно сіло. Так.
О, це мені подобається. Так, трошки даю цеофлору ще поверху. Так. Також укладаю живий мох. Від шийки кладу далеко мох, тільки по краєчку. Кладу горшечка. Засипаємо. Також у мене тут я дала, може, одна ложка столова цеофлори, але я перемішала разом і даю разом з корою. Цеофлора гарно на себе тягне вологу і зберігає, віддає корінчикам. Так як орхідейка дуже любить вологу. Так, я її тут поставлю під низ, таку велику кору. Отак. Щоб дрібна не просипалась під низ, під стволик, де ми його обрізали. А поставимо його на отаку грубу кору. Отак. Так, я ще вкладу, щоб закрити трошки. Тут нам треба закрити корінчики. Отак. Це така робота ручна. Викладаєш, щоб це все тобі було гарно. Повітряні корінці, карманів, щоб не було повітряних. І опад. Опад я даю отакий з лісу. Ми з чоловіком собі ходимо в ліс, і я все собі збираю опад. Сосновий опад. Тут є і листя дуба, і голочки такі соснові.
Все, що знаходиться під соснами, оте я збираю. У нас є вдома лохина, і нам потрібно кожного року її все мульчувати. Це для того я даю, щоб не плісніла кора. Оцей опад я даю. Не буде посадка плісняти. Все ми додали. І ще одне, що хочу дати у цю орхідейку, я прикрию її мохом і зверху прикрию цим волокном, в якому вона знаходилася. Так розкладу її, бо вона любить давати повітряні коріння. Так, я зараз так. І волокно кокосове поставлю ще. Так легенько запхаю, запхаю. Трошки мха дам зверху, щоб зберігала краще вологу. Отак. Я її накрию, покажу вам свою посадку. І корінчики буде видно, як її поливати, які ростуть, які не ростуть. От така красота. А на цьому все. Буду своє відео закінчувати, свою пересадку. Гарно всім дякую, що були зі мною, що дивитесь мене. Ставте лайки, кому сподобалося. Всім до побачення, будьте здорові. Па-па-па-па!